Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Радий всіх бачити. Друзі, питання, яке задавав один із наших глядач, і проблема, з якою він зіштовхнувся. Питає він, що робити із нутряками, тому що ні-ні, та й буває таке, що на господарстві з'являються нутрячки. Чому вони з'являються, то зовсім інше питання, але це, можна так сказати, проблемне в якійсь мірі поросятко, шляхи вирішення оцієї от проблеми, друзі. Якщо у вашому районі, де ви проживаєте, є гарний, якісний ветеринар, звертайтесь до нього глобально. Це операція 10 хвилинна, нічого там страшного в цьому немає. Єдиний мінус і недолік, що для оцього от прооперованого поросятка потрібна окрема загорода, його в загальну групу, якщо воно знаходиться в загальній групі, підкидати не можна. Другий варіант, максимально, можна так сказати, безпроблемний. Це тримаєте оце от поросятко 4-4,5 місяці, дуже гарно, якісно його годуєте, щоб воно у вас виросло хоча б під 100 кілограмів. Ну і забиваєте, жодних проблем у вас із запахом не буде, тому що все це перевірено. Але тримати потрібно не більше 4-4,5 місяці. Ну і другий варіант — це хімічна кастрація. Тримаєте оце от поросятко як звичайне відгодівельне поросятко. Єдине, маєте дивитися, щоб він там у 5-5,5 місяців, якщо він сидить у загальній групі із свинками, не почав їх запліднювати 5,5, там 6 місяців. Ну, контролюєте цю ситуацію. Ви ж на господарстві знаходитесь, маєте контролювати всі оці от процеси. Ну і потім робите ін'єкцію, якраз от згідно інструкції. Є ці всі препарати, напишіть в інтернеті хімічна кастрація для хряків, воно вам все виб'є. Згідно інструкції проводите оці от ін'єкції, забиваєте порося і, в принципі, також проблем зовсім ніяких немає. Так що, який варіант краще і більше підходить вам, вибирайте самі. Друзі, поширте, будь ласка, це відео, натисніть вподобаєчку і напишіть в коментарях шляхи вирішення оцієї проблеми, як би поступали ви.